Називається, ну, «В передчутті зими». В передчутті зими. Я назвав його М, просто М. Місто тримає таємні розмови. Змовники в темряві здійснюють змови. Дерева шепочуть самі з собою, злодії чинять розбої. Місто взяло кругову оборону, повстанці розкопують сховані скрони. Завзято тривають підземні роботи. Немає часу на турботи. Місто шикується, сповнене шику, будинки застигли за ліком. Нічні ліхтарі салютують зимі, дороги встелились німі. Місто завмерло у білім полоні, у запізніло померзли долоні, ніч грає свої втаємничені ноти, немає часу для турботи. Дякую. А, тепер, ну, я так зрозумів недавно, у мене, виявляється, є такий цикл, називається, ну, я міг би його назвати «Зле». Ось це не дуже зле, але туди відноситься. Називається «Недостатність». Я зрозумів, що маю недостатньо ненависті, щоб видалити всі твої родимки зі своєї недолугої пам'яті, а особливо одну з них. Я зрозумів, що маю недостатньо любові, щоб стерти тебе зі свого непевного буття. Часом сподіваюся, що у тебе все добре, ти здійснила свої мрії, принаймні частину з них, маєш дах над головою, сім'ю та кохання. І все, що я зміг би зробити для тебе зараз, це просто назвати сукою. Проте задля цього я маю недостатньо бажання. Можна я? Давайте. Два, добре? Я думав обійтись ліричним чимось, але доведеться читати соціально-філософське. Намагаюся не читати новини. Проте звідусіль, ніби через наркотичне марево долітає. Шахтар купив ще одного бразильського форварда, цього разу перспективнішого за інших. Динамо змінює клубну емблему разом із кольором із вічно синьої букви «Д». Увікни Україну, говорить Віктор Федорович, запрошуючи іноземців подивитися на голих дівчат, що роздягатимуться просто на вулицях. Юля, на яку відкрито вже котру кримінальну справу, Вчергове відмовляється виявляти повагу до суду. В міліції під час допиту вбито чергового студента. Пінгвіни-геї із Нью-Йоркського зоопарку після десяти років спільного життя врешті розійшлися, не поділивши вкрадені у самиці яйця. Прем'єр-міністр знову зустрівся в Криму зі своїм російським колегою Владіміром Путіним. Фіналіст останньої фабрики зірок отримав абонемент до фітнес-клубу на цілий рік. Експерти прогнозують розгортання близькосхідних подій в Україні. І нарешті, сьогодні на Майдані танцювали всі. Сука, кричу я до себе, використовуючи найбільш політкоректне слово зі всіх можливих. Вали звідси якнайскоріше, якнайдалі. Але чи змінить це хоч що-небудь? І що я робитиму там, де немає мого дому? Останній зовсім маленький. Дякую. А, ну, такий слемерський трішки вірш. Вата. Називається «Вата». Ти солодка, ніби вата солодка, у весняному парку присівши, твоя загадкова мовчанка вирізняє тебе з-поміж інших, твоя божевільна вівчарка вирізняє тебе з-поміж інших, твоя філософська коханка вирізняє тебе з-поміж інших. І взагалі твоє волосся, очі, ніс, губи, шия, плечі, руки, груди, живіт, спина, сідниці, ноги – це твоє збудження і твоя жага, і те, як ти тихенько говориш саме тоді, коли треба, вирізняє тебе з-поміж інших. А ще ця вологість погляду і твоя неймовірність без одягу. Дякую.